Нахуй. Та хто міняє всі пальці?
Що це стало?
Позрізав всі шплінта. У нас нема стільки, нахуй. Та один. Все.
Так, в чому ситуація? Двері водій зніс, а хінджі підібрати дуже важко. Ось дополомані, ось нові. Маємо 6, навіть 7 різних видів. Точно таких самих не маємо. Ні один магазин теж не має. Зараз будемо щось думати.
Що там?
Один з механіків порізав всі піни. З пінами теж проблема.
А.
Будемо щось вирішувати.
А це така сама хуйня.
Ну що, починаємо? Лайфхак, що кажемо?
А, то від чого болта?
Не зрізати болти, старатись відкрутити.
Ріж? Ні, ріжем все, навіть трейлер нахуй.
Так, а потім, як то кажуть, час і гроші.
Угу.
Так що, хлопці, стараємося не різати все. Що можемо зберегти, то є буде збережений час і гроші, і нерви.
Зекономив, значить заробив.
Так. Починаємо ставити. 1, 2, 3, 4, 5 хінджів.
Так, треба буде просверлити.
Робота почалась. Пігнали. Так, вибачаємося, а тут в нас не 5, а 4 хінджі. Раз, два. Там 3 і тут 4.
Що?
Не дуже стандартні двері. Звичайно, тут у нас іде 5 хінджів.
Ну, давай.
На цьому 4 і розмір нестандартний.
Правда, прикол, як вони не стануть на.
Але працюємо. Ой-ой-ой, щось діє. Вітер – це наш зліший ворог при поставленні дверей. Якщо, хлопці, будете ставити двері у вітер,
<laughs> Єбать!
чим побільше людей, будь ласка, тому що сам або вдвох ні в якому разі не втримаєш двері. Полетите разом з ними. Три людини більш-менш
Скільки?
працює. Три чоловіка, каже.
Ага, ну так.
Та чи ні?
2,5. <laughs>
А, 2,5. Ну, якщо один знімає, то буде 2,5.
Ліпше тримала, а не камеру, блядь.
Окей, вибачаюсь, треба йти допомагати.
Я ж казав тримати драбину, бля.
Йой, драбина. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну нічого. Не страшно. Що в нас тут відбувається? Так, в нас було три дирки. Оригінально. Раз, два.
Три дирки може бути тільки в дупі, а тут отвори.
Зараз є. Так, ми знімаємо серйозний контент. Так що ми робимо ще дві, які будуть не оригінальні, але тримати воно буде краще.
<laughs> Ну, нема в стаку ніде.
Нема в стаку хінджів, не біда. Підібрали болти, підібрали гайки.
Йой! Що то ся діє? Що ми там робимо, розкажіть, будь ласка.
А, чекай, бо теж треба болти ставити.
Болти ставити, окей. Ставимо болти,
Ага!
яких не вистачало, які ми знайшли.
Ага, ти чекаєш!
Один ставить всередині, а один тримає зверху. Але ти сам все тримай. Окей. Закінчуємо роботу. Тримаємо. Закінчили, ні? Ей, на криші. Закінчили? Чи не закінчили? Я думаю, що закінчили. Виглядає дуже пристойно. Я б сказав, що дійсно ліпше, ніж було. Чи не ліпше?
Ліпше.
Ліпше. Дуже добре. Можемо відпускати бідолагу водія. І так вже не чекався. Фух. Дуже добре.